За даними розслідування видання The Washington Post, керівництво християнського табору Кемп Містік у містечку Хант, штат Техас, зволікало з евакуацією дітей після отримання попередження про паводки. Дік Ісланд, директор табору, отримав сигнал про смертельну загрозу паводка від Національної метеослужби о першій годині чотирнадцять хвилин ночі, але евакуація розпочалася лише о другій тридцять через проблеми з мобільним зв'язком і низку інших факторів. Табір зазнав жахливих наслідків. Паводок зруйнував територію табору і забрав життя двадцяти семи людей. У репортажі наголошується на інфраструктурних проблемах табору, розташованого в зоні частих підтоплень, а також на недоліках у системі сповіщення та координації з місцевою владою.
Тобто це був злочинний недогляд з боку адміністрації літнього табору, загинуло двадцять сім дітей, ще когось шукають, але, скоріш за все, теж загиблих. Співчуття, безумовно, батькам загиблих дітей – це величезна трагедія. Але демократи, як завжди у своїй традиції, намагаються її політизувати, повісити це на Трампа, та, мовляв, Трамп скоротив фінансування метеослужби. І от результат – ні, жодного зв'язку тут не існує, ніхто не скорочував кошти на метеослужбу, попередження про паводок прозвучало вчасно, а це просто злочинна недбалість організаторів літнього табору.